В обласній науковій бібліотеці відкрилась виставка робіт вихованців Житомирського центру творчості дітей та молоді.
В першу чергу представлені народні художні колективи, це творче об'єднання «Візерунки», народний художній колектив гурток «Українська народна вишивка», мистецтво бісероплетіння, макраме, основи дизайну, ну, практично майже всі наші гуртки.
Гуртки декоративно-ужиткового мистецтва відвідують більше тисячі дітей віком від 5 років. Марія Кошман займається у гуртку рукоділля майже 4 роки. На виставці представляє дві свої картини, вишиті бісером «Ніжність» та «Квіти рідного краю».
Справді це дуже захоплює, тому що такі картини, вони цінуються дуже велико, так цінно, і це насправді дуже великий труд. І це зрозуміло, як і час забирає, так і старання, так ті емоції, які ти вкладаєш, роблячи цю картину.
Під час відкриття виставки найкращих вихованців центру нагородили грамотами та подарунками.
У всіх дітей є якийсь талант, щоб цей талант можна було відкрити, хай всі приходять в цей кружок, всі будуть дуже раді.
Роботи юних талантів усі бажаючі можуть побачити у відділі мистецтва обласної бібліотеки протягом 2 тижнів.